Бухгалтерський облік в аграрному коледжі Галина Бурковська викладає більше п'ятнадцяти років. Каже, без державної підтримки заклад не здатен себе забезпечити необхідними коштами. Відтак нині вона та її колеги відчувають неабияке занепокоєння.
Ми вже відчуваємо, що невідомо, чи буде нам зарплата за січень місяць, тому що ми не, не, не зрозуміло, до якого міністерства ми відносимося, чи до Міністерства аграрної політики, чи до Міністерства освіти, і ми все-таки вже трошки тривожимося з цього приводу.
Проблема виникла через розпорядження, яке видав Кабмін три місяці тому. Згідно з ним, навчальні заклади, що відносились до відомства аграрного, передали на баланс освітнього. До переліку потрапили чотири коледжі від області – Рівненський та Мирогощанський аграрні, Млинівський ветмедицини та Березнівський лісовий. Та, окрім копії розпорядження, навчальні заклади поки що нічого не отримали.
Ніхто нас не зібрав і не сказав, давайте от для солідності хоча б, для цього, що зберіть колектив. От, приїде, припустимо, представник, розкаже, значить, чим буде відрізнятися це підпорядкування, що воно дасть.
Натомість, каже керівник коледжу, зміни лише ускладнили співпрацю з закладами, де студенти проходять практику, а викладачі беруть дані для наукових праць. Проблему він пояснив міністру Миколі Присяжнюку під час його візиту на Рівненщину. За декілька днів з міністерства відповіли, під крило освіти аграрні навчальні заклади не віддаватимуть. Проте минуло вже два тижні, а жодної офіційної документації зі столиці не надійшло, говорить Ярослав Корсун. А тим часом у коледжі не знають, як платити зарплату працівникам та за комунальні послуги.
За воду заплатив із спецкоштів, от, але ж кожен керівник закладу знає, що якщо спецкоштів за щось заплатив, то вже ніхто цих коштів ніколи в життю назад не верне.
Окрім того, директор непокоїться, що юристи можуть визнати квитанцію недійсною. В документах досі фігурує Міністерство агрополітики.
Батареї у аграрному коледжі поки що теплі, та вже до кінця місяця тут може суттєво похолодати. Адже керівництво не знає, яке саме міністерство вказувати у тендерних документах.
Розпорядження залишається єдиним офіційним документом, пояснюють в обласному управлінні освіти та науки. Доки не з'явилося інших, для коледжів нічого не змінилося. Хіба що фінансування з цьогорічного бюджету вони отримуватимуть вже через освітнє відомство. Процес передачі триває, але прогнозувати терміни ніхто не береться. Раніше коледжі від одного до іншого міністерства передавати не доводилося.
Це майно, і майно чимале. І причому там же ж майно і, і земля, і оформлення документів на землю, і приміщення, і кадровий потенціал, це і реєстр, і база даних, і статистика, все має бути передане.
Обласні освітяни кажуть, коледжам не слід боятися тимчасових незручностей, адже врешті-решт це лише зробить процес управління ними ефективнішим та прозорішим. Володимир Струс, Микола Мельничук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».